Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні розпочинаємо новий день, і я ось прокинулася з цією думкою, що хочу вам сьогодні розказати про все, що мене шокувало, шокує та продовжує шокувати у В'єтнамі. За ці півтора роки, що ми живемо тут, я вже трішечки подивилася, побачила та зрозуміла трішки більше цю країну. Тож сьогодні протягом дня буду розповідати про мій шок у В'єтнамі. А зараз ми прийшли в кав'ярню, поп'ємо каву, до нас мають приєднатися ще українці. Нам вмикають вентилятори, щоб нам було комфортніше тут сидіти, і несуть меню. Так, ну і так як ми вже в кав'ярні, то вам розповім про свій шок. <laughs> Ну, не шок, а взагалі. У В'єтнамі дуже багато кав'ярень, вони тут на кожному кроці, в'єтнамці мають таку культуру ем, кавопиття. <laughs> Чи правильно я говорю, не знаю, але ось так. В них така культура а, пити каву, у будь-яку кав'ярню ти заходиш, завжди є в'єтнамці. Ну, буває там якісь кав'ярні поодаль, де немає людей, але завжди, особливо якщо це вихідний день, дуже багато в'єтнамців полюбляють сидіти в кав'ярнях. І навіть, що мене шокує <laughs> в цьому моменті, в'єтнамці п'ють каву о десятій, об одинадцятій годині вечора. Я не розумію, як після цього можна лягти спати, там серце калатає так, що воно, мабуть, може вистрибнути, але ж не знаю. А <laughs> після цього вони ще рано вранці прокидаються і йдуть на схід сонця. От якось так. Тож мене, наприклад, це дуже сильно шокує, як можна пити каву о десятій вечора. Як можна потім після цього заснути? Я не знаю, чи є серед моїх підписників ті, хто от такій пізній годині п'є каву. Я розумію, там чай, хоча чай також має кофеїн і, ну, тут можна посперечатися, але кава то так, серйозно. І наступне також стосується кави, це те, що в'єтнамці каву роблять будь-чим. З кокосом, з соком, з бананом, з авокадо, з чим ще я пила, з кунжутом. І навіть зараз останнім часом з'явилася така фішка з дуріаном кава. Тобто ти заварюєш каву, додаєш туди будь-що, називаєш його е, там смузі з авокадо, кава смузі з авокадо і подаєш в ресторані. Людям це заходить, людей це приваблює. Мене, наприклад, трішки інколи шокує, як можна поєднувати якісь речі, які нібито здаються непоєднуваними. Наприклад, каву я люблю, дуріан я люблю, але разом цю суміш я просто не уявляю. Окрім цього, у В'єтнамі є солона кава.
Що теж шокує інколи, ти думаєш, хм, що воно таке, але насправді це дуже смачно. Кава з яйцем, просто жовток яйця взбивають цукром і тобі додають до кави. Це також дуже-дуже смачно. В'єтнамці вигадали дуже багато цікавого, смачного, щоб приваблювати в свої заклади. Так, замовила собі солону каву, в цій кав'ярні вона смачна, ну і в принципі тут такі ціни більш-менш, тому ми сюди частенько з друзями, з Олегом і з Танею приходили. Зараз ось у нас ціла команда українців, ми їх запросили в цю кав'ярню їм показати. Ну, також сподобалось таке досить затишне місце. Трішки гучно, тому що поруч дорога, їздять автомобілі, але все рівно приємне місце, щоб посидіти. Так, продовжую свою розповідь про те, що мене інколи шокує або дивує у В'єтнамі, це те, що можна прийти от в будь-яку кав'ярню або в будь-який заклад і побачити, що працівники цього закладу м- можуть дрімати, сидіти на робочому місці або там покласти руки і схилитися. Ну, це взагалі у В'єтнамі нормальна <laughs> практика така. Звісно, що люди встають досить рано. Наступний шок, про який я вам розповідаю, в'єтнамці дуже рано встають. Я вам вже якось ходила з вами, прогулювалася вранці на схід сонечка, тож можу сказати, що в'єтнамці встають десь о четвертій, о п'ятій годині ранку і виходять на пляж. Вони руханку роблять, плавають, закопуються в пісок, в них ось це прям якось традиційно. В крайньому разі, <laughs> в місті, де ми живемо, Дананг, це так. Кожного ранку в'єтнамці рано просинаються і йдуть на пляж, на схід сонечка, і ось в них такий ранковий ритуал. Коли вони встигають спати, я не знаю, в мене це запитання, тому що <laughs> вони, якщо вони о десятій, об одинадцятій п'ють каву, а потім о четвертій приходять на схід сонця. Звісно, в день є такий момент, коли в'єтнамці відпочивають, деякі заклади зачинені, а в них така своєрідна сієста, скажімо так. Вдень, можливо, в них час для того, щоб подрімати, але все рівно ось мене шокує, що можна ввечері пити каву, а вранці вже йти на схід сонця. І я вам показувала, в мене було окреме відео, що просто вся набережна, весь пляж встелений, вкритий в'єтнамцями, людьми. І роблять різні вправи, фізичні вправи, і дівчата там під музику якісь танці в них ранкові. І оце в них так відбувається вранці. От, це те, що шокує не тільки мене, а й багатьох людей, котрі не із В'єтнаму.
Ти співаєш? Ми вже вдома. Йдемо обідати, бо вже час обідній, вже дві години дня. У мене ще є залишки борщу, який я готувала позавчора. Тож будемо доїдати наш борщ сьогодні ще. Готувати не треба нічого, і це класно, супер класно. Слухайте, щойно такий дощ був. <laughs> Я поки пішла за камерою, у мене тут на балконі ще речі сохли. Швиденько зняла речі, увімкнула камеру, дощ вже і закінчився. Такий дрібненький. Крапає, але мокро. І он, сонечко там. Через хмарки скоро вийде. Ось так. Швидко розпочався, швидко і закінчився. Ой, але там щось затягнуто з тієї сторони. Може, ще буде дощ. Не знаю. Так, ну що ж, ми пообідали, Аліса спить. Я собі заварила каву. Зараз йду на дах, п'ять хвилин я п'ю каву і сідаю працювати. Там ікон. Бачите, побіг. Е, сідаю працювати, години дві я буду монтувати. Ага, не так легко все однією рукою, але я впораюся. Сідаю монтувати відео, вчорашній влог. А вийшла на дах подивитися, що тут і як. Ну, дощу немає, але захмарність зберігається, велика вірогідність, що знову може розпочатися дощ. Але якщо це буде так, то, мабуть, дощ буде не сильний. Там продовжується будівництво. Сьогодні, слухайте, вони сьогодні так гучно працювали, це просто капець. Ми вранці встали з Женєю, почали збиратися. До речі, на каву сьогодні я не хотіла йти і не планувала, але Женя каже, тікаємо з дому, <laughs> поки є ще час до роботи. Тож тому ми пішли на каву, запропонували нашим українцям, друзям піти попити каву в кав'ярню, щоб не сидіти вдома і не слухати оцей шум перфораторів. Отож, я п'ю каву і зараз відправляюся монтувати вчорашній влог. А вийшла на дах, щоб вам розповісти ще про один такий момент, який може шокувати вас у В'єтнамі. І мене він шокував <laughs> ще в першу нашу, в перший наш приїзд у В'єтнам, це те, що люди вміють спати на байку. <laughs> Показувала вам уже не один раз, проходячи, як таксисти Граб, е, мабуть, чекаючи замовлення, так собі зручненько вмощуються на нього і сплять там. От, це мене шокувало в перший наш приїзд у В'єтнам і продовжує шокувати по цей час, коли ми проходимо, ну, без посмішки я на це дивитися не можу. Тож, я думаю, що це багатьох європейців або людей з інших країн може шокувати. Ну, також може викликати таку посмішку, тож людина така, знаєте, Пристосовуються до всього і до того, щоб спати на байку, також люди можуть пристосуватися. Ось така трішки дивина. Ну і не тільки на байку, дуже часто я бачу, як люди сплять а, на базарі, працювати починають також дуже рано, тож в такий більш обідній час, або коли не такий наплив людей на базарі, на ринку, можна трішки вздрімнути. І що ще дивує, от якщо вже ми говоримо про сон, то ну і давайте, окей, про сон. А, проходячи вуличкою, можна побачити, наскільки широко відчинені двері в сусідів, і взагалі ніхто нічого не соромиться. Двері відчинені, там хтось ходить в піжамі, там хтось <laughs> щойно вийшов з душу. Це все видно, і ніхто цього не соромиться. Знаєте, як в нас люди будують височезний паркан, на ніч закривають штори, щоб сусіди не бачили, в чому вони там ввечері ходять, <laughs> що вони там їдять і взагалі, ви розумієте, про що я говорю. А ось у В'єтнамі цього немає. В них двері повністю відчинені, там родина сидить вечеряє, дивляться телевізор, там сидять на підлозі, лежать на підлозі. І ось якщо повертатися до теми сну, то ти йдеш просто по вулиці і дивишся, там якийсь килимок розкатаний лежить на підлозі, і там хтось спить, або це вже ближче до вечора, і вже хтось так дрімає на підлозі, або це обідній час, і хтось просто втомився і вирішив трішки прилягти. Ну, в'єтнамці дуже полюбляють лежати на підлозі. Я думаю, що це із-за того, що у всіх на підлозі кафель, плитка, і на ньому, звісно ж, набагато прохолодніше, ніж просто лежати на дивані, тому більшість в'єтнамців просто лягають на підлогу, навіть нічим не застеляючи. І це собі так нормально, коли ти йдеш, і там хтось собі руку під голову <laughs> підмостив і собі відпочиває. Тож ось така ще дивина є у В'єтнамі, що може вас шокувати. Я кожного разу проходжу повз, е, ну, я не то, що там намагаюся зазирати до кожного в хату, але ти проходиш повз, це двері відчинені, хата вся відчинена, тож ти просто хочеш, не хочеш, ти все, все це бачиш, і це викликає завжди у мене ось таку посмішку. Так, це вам розповіла. Продовжу свої розповіді трішки пізніше уже ввечері, тому що зараз, поки Аліса спить, в мене є годинки дві, щоб попрацювати. Тож я допиваю свою каву та пішла працювати. Рибки, як там у вас сьогодні справи? Сьогодні вам добре, на вулиці не спекотно. Вон вони які там. Ви голодні чи ні? Щось так визирають з води, ніби хочуть їсти. Ніби думають, що я їм щось кидаю. А ось дивіться, батат посадили в воду, і він уже почав проростати. Ну, мабуть, типу роблять зелену таку зону, тому що, бачу, тут почали якось трішки Зеленим облагоражувати, наводити красу. Ось такі в нас були ці е, туйки, а їх зараз сюди переставили. І ось це не лайм, це ось, бачите, тут маленькі плоди, це кумкват. Ось також який гарний зелений, якось він в іншому, мабуть, горщику ріс. Його зараз сюди пересадили власники. І тут багато-багато ось таких дрібненьких плодів. Так, все, добре, менше базікаю, відправляюся працювати. Дві години промайнули як одна секунда, я вже змонтувала відео, залишилося дочекатися, поки пройде весь процес і завантажити його на YouTube. А я тут згадала ще дещо, що може шокувати у В'єтнамі, і це будинки. Вони вузенькі, довгі і високі. І це дійсно шокує і задаєшся запитанням, чому саме так в'єтнамці їх будують. Виявляється, навіть цих будинків є своя спеціальна назва – будинки труби. Ось так. І це ще йде з тих часів, коли В'єтнам був французькою колонією і існував податок на нерухомість. Чим ширший фасад будинку, тим більший податок. От і в'єтнамці вигадали таким чином <laughs> заощаджувати, будувати вузенькі будинки, високі і глибокі. Ось з того часу така традиція і існує. А зараз чому в'єтнамці будують? Зараз вже немає цього податку, але чому в'єтнамці продовжують так будувати? Тому що в спадок отримують такі ділянки і, звісно, немає простору, щоб будувати по-іншому, тому вони продовжують саме так їх будувати. Звісно, якісь величезні комплекси можна спостерігати в місті, які зараз будуються, виростають. Але якщо пройтися нашими такими ось вузенькими вуличками, то ми можемо спостерігати, що будівництво йде і будують вузенькі будиночки. Є ще, що може дивувати, це те, що на перших поверхах в будинках розташовується майже завжди якийсь бізнес. Це або перукарня, або кав'ярня, або салон краси, або магазинчик. В'єтнамці в своєму будинку облаштовують такі бізнес-приміщення. Це дуже зручно, коли ти живеш на другому, третьому поверсі, там вся родина розташовується на інших поверхах, а на першому поверсі ти ведеш якийсь бізнес. Ну, це досить зручно, <laughs> не потрібно кудись ходити, платити за приміщення, за оренду приміщення. От. Тож в'єтнамці і взагалі азіати досить часто так облаштовують свої будинки і одночасно там і працюють. А ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку, рухаємося в сторону пляжу. А ще я вам продовжую знімати та розповідати про дивні речі, котрі мене шокують у В'єтнамі. Отож, Давайте перейдемо до теми кухні та їжі у В'єтнамі. І я би хотіла відзначити те, що у В'єтнамі їжа насправді наскільки цікава, вони намагаються збалансовувати в одній справі, страві декілька смаків. І солоне, і солодке, і кисле, і гостре. Якщо ви, припустимо, приходите в якийсь заклад, там завжди стоїть якийсь маринований часничок, гострий перчик, соєвий соус. Ви це все можете собі додати, міксувати на ваш смак. Ну, тобто вам нейтрально можуть страву подати, але ви вже за своїм смаком це все балансуєте. Ну, насправді інколи дивує, от я, наприклад, кілька днів тому спробувала таку ягідку сушену, <laughs> цікаву, там і солодне, і перчене, і солодке, і кисле, все разом наміксовано, і ти не розумієш взагалі, що воно таке. Так що баланс смаку у В'єтнамі на першому місці, вони от люблять таке робити. Ну і це трішечки шокує наші смакові рецептори. Ну, ще те, що шокує із кухні, із страв, це те, що, от як мені здається, <laughs> в'єтнамці їдять абсолютно все. Якщо це курка, то навіть її лапки з'їдають. А якщо це свинка, то і п'ятачок, і вушка, і навіть кров запікають та додають її до супів. Навіть і внутрішності. І я не кажу там про печінку, про серце, я маю на увазі внутрішні різні кишечки, вони їх якось адаптували в свою кухню, тож інколи ти замовляєш і просто, о Боже, незрозуміло, <laughs> як це їсти і чи взагалі мій організм, мій шлунок з цим справиться. Ну, але ось така в'єтнамська кухня. А ще знаєте, що мене дуже дивує? Те, що незважаючи на те, що у В'єтнама є вихід до моря, в їхній національній традиційній кухні дуже мало страв з морепродуктів. Рибка, креветки, це все не відноситься до їх національної кухні. Ось така дивина. Мене це дуже сильно дивує, тому що у них в основному це говядина, свинина, курятина. Що ти тут знайшла, Аліса? Що тут? Лілії, лотоси в ось такому чані ростуть просто на вулиці. Біля спа. Спа, масаж. Ось тут один і ось тут другий. Ходімо, Аліса, на набережну.
І ще одне, що шокує у В'єтнамі, це рух на дорозі. Те, що не зупиняються на пішохідному переході. Ось нам зараз зелене світло, ми переходимо дорогу, а з цим автомобілям і байкам дозволено їхати. Але вони нас не пропускають, а їдуть собі кому куди потрібно. Можливо, хтось сміливіше і виходить, і вони зупиняються. Але, але, чесно кажучи, це трішки страшно, коли <laughs> несуться автомобілі та байки, виходити на проїжджу частину. Я згадала дещо ще, що шокує у в'єтнамській кухні, <laughs> і про що я вам забула сказати, це те, що в'єтнамці можуть їсти різних тваринок, в тому числі і песиків, і котиків, і щуриків, і тому подібні речі. Я мовчу вже про жаб і тарганів. От, тож багатьох людей це може шокувати, як таке можна їсти, але от в'єтнамці є навіть окремі заклади, в яких подають е, м'яско цих тварин. Вони не, не, ці заклади не знаходяться ось так просто на вулиці, їх треба спеціально пошукати, наскільки я знаю, тому що за півтора року життя у В'єтнамі я жодного разу такого закладу не зустріла, щоб от так мені зустрівся такий заклад. Тож кажуть, що їх треба ще пошукати, щоб спробувати там таке, але ну, я не готова. А, забула, жабок пробували. Ну, жабки то таке, це ще <laughs> лайт-варіант. Так, ну а нас вечірні розваги, ми знову перейшли на набережну, і тут величезний <laughs> капібара, з яким люди люблять фотографуватися, діти люблять гратися з ним, а він любить трішки лякати людей зненацька. Я ж вам показувала, що вдень прийшов дощик, він буквально, ну, чотири хвилини я встигла зняти а, мої речі, які сохли на балконі, умикнути камеру, і він майже закінчився. Але після цього дощу, ось зараз на набережній, такий приємний свіжий вітер, ви навіть не уявляєте, так приємно тут знаходитися. Давно я вже такого не відчувала, але ми дивилися по прогнозу, що ну, декілька днів і вихідні мають бути дощовими. Але побачимо, як воно буде. Цей капібара тут уже декілька днів, і ми сьогодні ціленаправлено йшли до нього, бо Аліса хотіла біля нього пострибати та погратися з ним. Діткам з ним подобається розважатися, але от Аліса біля нього скаче. Єдине, що мене дратує, це те, що велосипеди та байки тут їздять, бо діти з ним стрибають і можуть не побачити, що їде щось, і на, на дитину можуть наїхати.
Так, ну що ж, це далеко не всі шокуючі та дивні факти, котрі можна зустріти у В'єтнамі. Це тільки маленьку частинку я вам сьогодні розповіла. Ну, час від часу в своїх влогах я про це показую. А от сьогодні вирішила отак поєднати влог і просто щось вам розповідати. Я сподіваюся, такий вам формат зайшов і став цікавим. Дайте мені знати своїми реакціями. Також напишіть в коментарях, що для вас або із моїх відео, або, можливо, ви особисто були у В'єтнамі, або десь щось чули, або читали, є шокуючим, незвичним. Ну, взагалі, мені буде цікава ваша думка. Е, тож, дякую за перегляд, дякую за підписку. Бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.